Усім привіт, дорогі друзі! З вами Ілюха і Захар. Ми усіх вітаємо з Новим роком і бажаємо здоров'я та благополуччя вам та вашим родинам, щоб ви займалися тим, що приносить радість, та реалізовували найсміливіші амбіції. А перед початком відео маю ще сказати кілька важливих слів, що допоможуть вам краще зрозуміти, що відбувається. Отож, 26 грудня офіційно відкрився перший сезон українського Survival Extra серверу Wuxland. Команда розробників щодня активно працює, щоб покращити геймплей та урізноманітнити виживання нововведеннями. Але найважливіше, що усі, хто перейде за посиланням в описі на їх Discord сервер і подасть заявку на прохідку до 14 січня 2025 року, отримає довічний доступ безкоштовно. Тож поспішіть. А ми переходимо до летсплею. Приємного перегляду. Ну, коротше, я привітався, ти теж привітайся.
А. Салам алейкум. Я, кстати, знаєш, що я вияснив?
Що?
Тут, походу, цей довжина привату в одну сторону, тобі ж його радіус 30 блоків.
Угу. Ні, 15, якщо 30 на 30 приват, то виходить радіус 15.
Ні, а так а я відійшов на 30 блоків якраз від твого привату рівно, і тоді вже мені написало, що я вийшов з привату.
Та ні, приват на всі чотири сторони розширює. Ну, блять, я хз. Треба дивитися від центра привату.
Так я від центра і дивився.
Ну, хз. Одним словом, як я вже розказав перед початком цього Та йоп твою мать, дай мені сказати, Захар!
Ви не можете розмістити оскільки він не. <laughs>
Як я вже сказав перед початком відео, ми зараз граємо на сервері. І ви теж можете на нього зайти до 14 січня безкоштовно,
Безкоштовно!
а далі за гроші. Так що устигніть, бо недобре вийде.
Мгм. Я, кстати, Ілюк, стоять. Я тебе не добавив в свій приват.
Добав мене в приват.
Скинь команду, і <laughs> поки ти розбирався з приватом, я вже 6 алмазів надибав.
Да.
Вот тобі два стака булыжника.
От тобі
І вот тобі моя поношена кірка.
верстат. Поношено. <laughs>
Ну, так. Хотя, Ілюх.
А, все, без проблем.
<laughs> Питання вирішено.
Так, я зараз зганяю швиденько дерева підфармлю.
Конечно,
Де у нас тут найближче дерево?
давай я топор щас зроблю нам твою.
Я зробив.
Залізний. Я в шахті переплавився.
Тут якісь такі будинки. А, ні, одне ось є.
Ну, у мене є три шерсті, <laughs> я собі зроблю.
Я знайшов собі ліжко в приваті.
Блін, кстати, а як ми будемо жити? У тебе на приваті чи у мене на приваті?
Давай жити в тебе на приваті. Тільки я би.
Твій приват буде у нас не торговою зоною, а мастерською нашою. То плюс будемо. Слухай, ми дивись, що ми зробимо. Ми тут все порівняємо. Ми на твоїй території все порівняємо і заселимо бездільників, які у нас на нашій території будуть. І потім щось будемо робити.
Дивись, як прикольно виходить, коли я на сінглі створюю для тебе сервер, то у мене 25 FPS.
Коли ти що?
Коли я на сервер заходжу рандомний з шейдерами, тими самими, у мене 50 FPS. У два рази більше.
Ну, вон, сервер частину нагрузки на себе бере.
Ну так, поняв?
А, кстати, предлагаю, раз уж ми будемо жити, ну, якщо ти хочеш в хвойному лісі жити, то пропоную перенести приват тоді поближче.
Ну так я ж про це і говорив.
Гайда їсти.
Щас, тихо.
Ти мене почув?
Та щас.
<laughs> Ой, тут нас зомбі кошмарять. Застрой там же так до тебе прийшов. Опа.
Тут є житель.
Ще. О! Дай їжі. Дай їжі. У мене тепер є пюсель. Не смій взрив. Тут кріпери пропадають, коли починають взриватися, типа. Вони щось пропадають.
Коли вони що?
Тут якийсь баг, походу, в сервера. До речі, я ліжка не забрав.
Не страшно, тут тільки приват треба поставити.
Все, приват стоїть.
Ти добав мене в регіон?
Так, як там ПС?
PS ADD мій нік.
Все.
Спасибо. Я якраз свинку хотів убити в твоєму регіоні.
Там на тебе трошки скелет.
Я за свинтусами, мене це не хвилює.
А в мене пес є.
Я бачу. Тут якийсь пес приперся з ошейником, а він точно не мій, бо в мене костей нема.
О! Господи, як же ж добре.
Що там? Що там?
Слава святому факелу.
<laughs> Кстати, а яку приблизно базу будемо робити? Типу, під землею, на землі, вгорі, в небі десь може.
На землі. Ідея будинку вже є, вона в мене на телефоні побудована. Та в мене пінг під 400.
А, у мене 700 тільки. Ой, 770. Давай вот на тому берегу построїмось. Бля. Півсердечка, найс.
На якому берегу?
Ну от на тому протилежному.
Отам, де от там? <laughs> Блін, я класно пояснюю.
<laughs> Я...
А, я поняв, на яку.
Бля. Як тут спуститися без урона?
Я поняв, що ти.
І без урода теж.
Я поняв, що ти хочеш. А на тому берегу, а чо на.
Як спуститися і без урона, і без урода. О, спустився. Бля. Споткнулся насмерть.
<laughs>
Не, направление, куди мені бігти, я помню. Так що жди.
Так, ти хочеш строїтися на цьому березі. Ну, перше, що тут треба зробити, це.
Да, мені подожди, мені треба мої потроха знайти спочатку.
Перше, що тут треба зробити, це порівняти і вирубити дерева.
Да.
Блін, з 11-ї кістки тільки приручився, тварь.
Угу. А я там вовка пробував приручити з однієї кістки, але він не приручився. Бля, не штовхай мене, а то я тобі щас по голові топором заїжджу.
Тебе загризе мій пес. Чи це ти не мені?
Я і не до тебе, я до пса твого.
<laughs> Ну. Ну. Думаю, цієї території для хати нам вистачить.
Короче, я кушать піду. Прийду уже коли поїм.
А. Я теж піду кушать.
А, ну ладно, тоді давай.
За 10 хвилин мені вдалося нафармити майже 10 стаків смерекових колод. А цього має вистачити, щоб побудувати невеличкий будинок.
Чиназис!
Хорош. Я, кстати, це, по-моєму, саме легке із іспитань, яке, в принципі, є в мене.
Так як це сервер загальнодоступний і ми грали не самі, то я в Незері зміг зустріти модера і з ним обмінятися кількома привітаннями. Чего? Блять, ну все. Мені пишуть, краще додому біжи. <laughs> Так, що ти тут приніс? Де железо?
Дивись.
Жду, я прийшов налоги збирати з вас.
Які налоги?
Шість.
<laughs> Ти че, блядь?
Ну ти в шахті сидів. Все, должен мені.
Які нахуй налоги? У нас немає налогів.
Ну ти мені не помагав работать, значить, з тебе налог. За роботу. Я, до речі, хочу отримати одне досягнення.
Що за ачівка?
А далі вам нарізка із будівництва бази.
А, вот ваша одежка.
Дзенькую.
Алло, де гоніть щити.
А ти де? А.
Я вот. Так, головне щас не впасти по дорозі тут.
Я, кстати, вже тут бачу. А, це ти там копаєш золото.
Угу. А, тут золото вже, походу, висосало все.
Золото може і да.
А я думаю, тут його вже фул полутали. Я вже тут.
Лутаний. Блять!
Або тут сюди просто не дійшли, або він не лутаний.
Хто ж знав, вашу мать?
Що таке? Що там?
Там лава.
Що там?
Ну давайте агріться.
Що там?
Та тут в мене брутали.
Понял.
Ей!
А тут немає швидкої зміни броні через КМ і хотбар.
Мінус один брутал. Другий на тебе, походу, загрився.
Ну, а ти тут, походу, десь поруч.
Я тут над лавою строюсь. Ей!
Я не над лавою. А тут, кстати, тут скарби, самі скарби в центрі полутали уже, походу.
Блєц.
Да. Тут <laughs> даже тоннель зробили наружу.
Обідно.
Ну, два сундука вони залишили не лутані зверху. Так що, ну, хоча б щось ми поімели з цього бастіона.
А, так ти там вже зверху походив. Ти там вже зверху походив.
Да. Ти можеш там ще походити, може я пропустив десь. Це отак от, як йомко описати ад в Майнкрафті.
Сука, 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 сука. Блять. Сука.
Вийди, вийди з сервера. Alt F4.
Пресеф. Поздно.
А, ти вже здох?
Да, над лавою.
Блін, от біжу по такому мостику без збереження інвентаря і страшно.
Та да, теж якось.
Некомфортно.
Ну знаєш, коли ще.
Бля. Пізда.
Ти впав в лаву?
<laughs> Та ще тони піска.
Піска? Де я тобі його візьму?
Ми біля річки живемо. <laughs> Визивай адміна.
Щас я подивлюсь, чи хтось є. А, ну тут цей новичок, який факелів тут просив.
Меган.
<laughs> Блять!
Ой.
Чего, блядь? Це яким образом було?
Ти почав ходити тоді, коли ти поставив цей пісок. А ти на нього встав, він упав. Добро пожаловать отсюда. Зроби залізну лопату краще. Її буде не жалко.
Як ви вже зрозуміли, у нас нічого не вийшло. Тому ми вирішили використати фічу на 3 секунди безсмертя, щоб дізнатися координати Захара.
Так. Сейчас я руки поставлю, щоб F3 і F4, Alt F4 нажати.
Після цього у нас все вийшло. Привіт. Давай.
Коротше, це 3. Башню свою підніми.
Угу.
О, і пригаємо. Або так. Оце періодично я встигаю вставити свій блок.
Стоять! Вилазь!
Чого? Виліз, виліз, виліз. Жрать. Оберігай мене, як дитину малу. Я хочу подивитись.
Тоже интересно.
Давай.
В один момент у мене з'явилася ідея зробити перший поверх зі снігу. Тоді до мене навідався один із головних адміністраторів і похвалив мою побудову.
А мій пінг вискочив на 2000. Прекрасно. У мене топори стакнулись, ёб твою мать.
Невидимка.
Блять. Я їх роз'єднав на сам факт того, що в мене топори стакнулись.
Фокус. Адміном потім скинеш.
Да.
Хай вони побачать, що вони наробили. І не убирають.
Короче, Захар, я сейчас роблю плити. Будеш строїти, ставити смереку, я буду ці березові. А тепер мені би поняти, чого до сих пор ступенек нема.
<laughs> Ступенек не буде. Я прийняв іслам.
<laughs>
Нового года не будет. Дед Мороз принял ислам.
Тобі ніхто не розрішав приймати іслам.
<laughs> Это хто спрашивав, щоб я сприймав його?
Так, перенесем чуть-чуть. Балкончик в скільки блоків? А хоча нормально буде.
Який зробимо, такий буде.
Якщо який зробимо, такий і буде, то походу ніякого не буде, поки я не зроблю.
Ніякого балкончика не буде, да?
Угу. Поки я його не зроблю.
Понял.
Зробимо тут неуместно. Поки не зробиш.
А що тоді?
Уместно поки не зробиш, то тоді поки не буде.
<laughs> Ну, значить, у нас не буде балкончика.
От падла.
Я знаю.
Серія, в якій ми жорстко висираємо Захара.
<laughs> Втирає. Що? Що ти висрав, скажи мені, пожалуйста.
Захара.
Ні, я висрався. Бля, кстати, я, бля, коли родився старше, ну раніше, ніж ти чи пізніше.
Да.
А, значить, <laughs> максимум я міг тебе висрати.
Нет.
Да.
Нет.
Да.
Нет.
Да. Блядь.
Нет. Смішно, блять.
Дуже змістовний діалог.
Да.
Дуже багато вмісту в цьому діалозі. Діалогу.
Тим часом я зайнявся.
Як деньги фармити?
Ти мене скільки разів ще сьогодні запитаєш це?
Да.
Тим часом я зайнявся балкончиком.
Вітаю.
Це значить, що на відміну від твого і зайнятості він у нас таки буде. Клас, а тепер шуруй в Незер і фарми ще нам ці чорнокамінь. Ну, що я скажу?
Кого скажеш?
Бувало, конечно, і лучше.
Да. У нас, по-моєму, коли ми робимо невеликі домики, то у нас якось краще виходить.
У мене невеликих домиків не бувало ще. Ну, коротше, якось так. Якщо вам сподобалось це відео і ви хочете продовження даного виживання, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну а я бажаю всім удачі і всім пока-пока.